Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. У минулому відео я шила шерпетки з маками, а тепер вдогін за ними пошила серветки з сердечками. Хотіла встигнути до Дня Святого Валентина, але мене підвела моя машинка. Тож майже два дні пішло на її відновлення. Довелося навіть змінити двигун. І тепер треба звикати до нової педалі для цього двигуна. Тож і закінчила я ці серветки з запізненням, але нічого. Серветки закінчилась і ділюсь з вами, як я їх пошила. Після закінчення будь-якого проєкту я перебираю всі обрізки. Просто взяти і виконати не піднімається рука, тож перебираю, більше в одну кучку складаю, смужки в іншу, а зовсім маленькі обрізки в третю. І от коли я їх перебрала, перебирала вірніше, і в мене з'явилася ідея таких, таких серветок з сердечками. Просто поки перебираєш ці всі клаптики, в голові крутиться, що можна пошити і куди можна примінити такі маленькі, а може трошки більші клаптики. Смужки то я складаю в окрему кучку, тому що я знаю, що в мене буде проєкт із смужок, і тому я їх складаю окремо. І їх я на даний момент використовувати не буду. А от із цих клаптиків я буду вирізати сердечки. От такі, як цей чорненький шаблончик, називаємо його так. Взагалі я шаблону ніякого не приміняю, просто складаю клаптик пополам або навіть три-чотири клаптики між собою і вирізаю сердечки. Такі, які виходять. Можуть вони виходити зовсім не, не такі рівненькі, як би цього хотілося. Можуть бути трошки більші, можуть бути трошки менші. Різні, різні сердечки намагаюсь вирізати із всіх цих клаптиків. Які виходять сердечки, так і вирізаю. Кількість їх я не рахую, я просто дивлюся, щоб вони покрили майже всю поверхню серветки. І так прикидаю, скільки їх мені потрібно вирізати.
Потім беру основу, на неї кладу флізелін. Сторона, яка клеїться, має бути зверху. І на цю сторону з клеєм викладаю майбутній малюнок даної серветки. Причому, оскільки серветок у мене буде дві, то й сердечки кожного кольору і розміру я ділю на двоє, на дві кучки, щоб на другу серветку теж вистачило цих сердечок. Тому що серветки мають бути виконані в одному стилі і бути дуже схожими один на одні. А коли все викладу, то треба взяти праску без пару і гарненько все це попрасувати, просто гарячою праскою, щоб закріпити всі ці сердечки на флізеліні. І тільки після цього накрити прозорою тканинкою і часто-часто прострочити на машинці. Прострочити можна будь-як, чи окремими строчками, чи можна прямо вільними якимись хвильовими строчками, але я тут вирішила повторити форму серця. І вона в мене, як наче ехо, повторюється, відходячи до країв. І щоб підтримувати вже цю тему, нитку я взяла теж червону. Потім залишається тільки вирівняти і обробити краї. І ось такі серветки в мене вийшли в підсумку. Здавалося б, якісь там клаптики, щось я там перебирала, якось їх сортувала, А отримала такі дві гарненькі серветочки. Серветочки, якими можна сервірувати стіл на сніданок чи на обід. Причому їх можна використовувати і з другого боку. Вони вийшли двосторонні. Я тут теж використовувала контрастну ниточку, щоб було видно серце. Тож їх можна буде використовувати і на другій стороні. По такій технології, яка називається піца, я шила немало серветок, і вони мені доволі довго служать. За рахунок органзи на ліцьовому боці серветок вони майже нічого не всочують у себе, тому їх можна просто протерти ганчіркою, а при потребі можна і випрати у пральній машинці. Тобто вони ще і практичні. І ось так із залишків майже, майже нічого. Вийшли такі серветочки. От і на цьому дякую вам за увагу. Бажаю вам приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!